Стоять мої корзинки. Доброго дня всім. Нікому нічого не треба. Не хочеться йти з ними в базар. Курточки отакі хороші, бачите, тепленькі. Такі десь коло хати носить. двісті п'ятдесят гривень курточка. Такі багато є хороших курточок. Ой, чогось темно. О, такі непогані є курточки. Лежить все, колись привезеш на секонд-хенді, колись я робила, розхватаю зразу все. А це лежить, лежить, да і все. Нікому нічого не треба, ще коло мене теж стоїть дядько. Такі діла, мої дорогі. Купляємо горіхи. Ось такий базар. Базар як базар. Людей багато є й толку немає. По чому гриби?
Білі
А жовті є?
чотириста, такі п'ятсот.
Угу. Ну, люди цікаві, по чому. А ці є, скільки кажеш?
шістсот п'ятдесят.
Ну, гарні гриби.
Угу. Все вийшло.
Купила ваш фрей. два літра сімдесят дев'ять дев'яносто. Це считайте вісімдесят. Це чотири літра сто шістдесят гривень. Нормально. Ціни такі, звісно, недорогі є. Тут це я зайшла в Дінсі. Пошов, пошов, пошов. Галоші по сто сімдесят п'ять гривень є, сто шістдесят чотири, булочки по двісті тридцять вісім. сімдесят шість пряники за один кілограм. Нічого собі. тридцять шість гривень. п'ятдесят два шоколадна паста.
Ось такий чай. двадцять вісім тридцять. Ну, таки взяла хорошенький, смачний. А кава така ось вісімдесят вісім двадцять, є сімдесят вісім, ось така є. Ну, ціни, конечно, класні. Так, подивишся так. сімдесят, сто п'ятдесят вісім. Я кажу, які ти люди нещасні, як хто в цьому базарі стоїть. Як дурак. Вон який виход є. Вже будемо їхати додому. В ціні купила яйця сто двадцять гривень лоток. тридцять штук. Це по сорок гривень. А трошки дешевше. Трохи ціна падає, бачиш. Домашнє сьогодні по сімдесят п'ять, вісімдесят, хто як. І не попродали, Оксана теж йшла. То каже, о, ти мене не купила яєць. Я по вісімдесят гривень продаю. Кажу, ну то це по сорок, считай наполовину. Ну, понятно, домашнє є домашнє, що там казати. А ми вже й до цих привикли. Будемо їхати додому. Ще хліба візьмемо. Таке почав дощик, таки бачиш, моросить, дробненький. Не можна навіть уторгувати, щоб їду купити. А, який поганий базар сьогодні геть. І так всім бачиш, і яєць не попродавали, і картоплю продавали по двадцять п'ять гривень. Теж додому пішли люди. Таке, може, кому повезло, що то продали. Може, до Ігору гільзи купила сто тридцять гривень п'ятсот штук. А якщо тисячу береш, то, по-моєму, чи двісті п'ятдесят, чи двісті сорок, трошки дешевше. Треба в Житомирі буде пошукати, але його в пень. Ціни, звісно, зашибись. Табак уже по тридцять п'ять гривень стакан.